Мої вітання глядачам телеканалу Рівне 1. Я Бовтун Леонід Володимирович, лікар-стоматолог, хірург, головний лікар цього закладу, в якому ми зараз знаходимося. Це клініка Professional Dental Clinic. У нас самий чудовий колектив. Зараз ми знаходимося в самій стерильній частині нашої клініки. Це операційний блок. За чистоту і стерильність даного блоку відповідає Наталя Сульжик. Операційний блок, він складається з декілька відділень. Передопераційна, там, де лікар-стоматолог миє руки, обробляє їх, вдіває стерильні рукавиці, вдіває стерильний халат, маску, шапочку і заходить сюди з пацієнтом. Тут ми, власне, проводимо всі оперативні втручання і пізніше пацієнт попадає, у нас є кімната післяопераційна, де пацієнт відпочиває вже після проведених маніпуляцій. Ми даємо йому рекомендації, даємо хіміотерапію і даємо деколи холодовий компрес для того, щоб зменшити набряки. Значить, чим ми займаємося тут? Тут здебільшого це видалення зубів, це імплантація зубів, це пластика м'яких тканин, в тому числі підрізання вуздечок язика, губи. І це яка процедура, як аугментація кістки, це нарощення кістки в тих випадках, коли пацієнт хоче поставити імплантант, а місця для того імплантанта вже немає. Або в результаті того, що там був запальний процес, або в результаті того, що пройшло багато часу і кістка атрофувалася. І для того, щоб і той імплантант якісно прижився, треба її те місце відновити. Ну і зараз так ексклюзивно для глядачів Рівне 1 ми одного імплантанта розпакуємо і покажемо, як він от виглядає. Ось так я стою, тут все стерильний, і моя помічниця отак це всі процедури робить. Передає мені, тут пацієнт вже сидить з відкритим ротом, готове місце, щоб його поставити. Я вже перед самим використанням його відкриваю. Ось так його достаємо. І щоб його поставити в порожнину рота, існує такий хірургічний набір. Ось імплантант отак виймається і готовий для постановки в порожнині рота. Є такий апарат перед тим хірургічним набором. Тут є комплект спеціальних фрез від меншого діаметру до великого діаметру. Я розробляю шахту в щелепі під певний діаметр імплантанту. Тоді от надіваю імплантант на імплантовод і вибираю спеціальну програму. Є програма для того, щоб робити місце для імплантанта. І вибираю спеціальну програму, воно тут регулює швидкість і спеціальну силу, з якою я повинен поставити даний імплантант в те місце, де він потрібен. Далі, після постановки імплантанта, ми гарно зашиваємо, ставимо або заглушку, або формувач, і пацієнт переходить в кімнату відпочинку, де йому там далі даємо рекомендації і зустрічаємося вже з ним, коли вже той імплантант інтегрується, і успішно потім продовжуємо протезування. Ми завжди готові надати якісну, висококваліфіковану стоматологічну допомогу. Дорогі глядачі, не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся за допомогою до висококваліфікованих професіоналів. До зустрічі наступного тижня на першому місцевому.